У нашій клітині ми розглянули майже всіх головних героїв. Нам залишилися лізосоми, прибиральники тваринних клітин. Лізосоми – це одномембранні органели, які містять різні ферменти. Ферменти – це також білки. Вони прискорюють реакції у клітинах у десятки та навіть сотні разів. Речовини, які прискорюють реакції, називаються каталізаторами. Отже, ще одна функція білків – це каталізуюча або ферментативна функція. Ферменти – досить специфічні речовини. Вони прискорюють лише певний тип реакції і для певних речовин. Наприклад, фермент лактаза у кишківнику людини розщеплює лактозу, яка міститься у молоці. Люди, у яких лактази недостатньо, погано себе почувають, якщо вживають молоко. Для того, щоб у клітині відбувалися всі розглянуті процеси, її складові мають рухатися. Для цього у клітині наявний цитоскелет. До нього належать білки, актин та тубулін, які формують трубочки, а також клітинний центр. Клітинний центр необхідний для веретена поділу, яке утворюється, коли клітина ділиться. Один клітинний центр – це дві центріолі. Після поділу клітини у кожну нову утворену клітину потрапляє одна центріоль, яка потім подвоюється. Насправді нам залишилася ще одна органела – енергетична станція, двомембранна мітохондрія. Про неї ми поговоримо у наступній лекції.